У дві тисячі тринадцятому році в Новоград-Волинській загальноосвітній школі номер сім почали працювати класи з інклюзивним навчанням. Нині там отримують освіту дві дитини з хворобою Дауна та одна з гіперактивністю. Проте у вчителів все ще існує чимало проблемних запитань, відповіді на які й випала нагода отримати, завдячуючи тренінгу в рамках соціальної програми Марини Порошенко.
Наприклад, оплата вчителя-асистента, введення посад дефектолога, введення посади логопеда. От я зараз знаю нормативну, нормативну базу, під яку можна підлаштувати якраз ці посади, які ведуться безпосередньо в нашій школі.
Такі тренінги вже відбулися у п'яти регіонах України. Навчальний курс пройшло близько п'ятсот п'ятдесяти керівників освітніх установ, які вже у новому навчальному році відкриють класи для особливих дітей.
Низка тренінгів, які ми пройшли по п'яти пілотних регіонах, це Вінниця, Запоріжжя, Київ, Харків і зараз Житомир, вони показали нам, що дійсно ми маємо велике коло однодумців, людей, які бажають внести свій вкладок в реформування освіти в Україні, допомогти дітям з особливими потребами соціалізуватися в наше українське суспільство, що дуже потрібно не тільки цим дітям, це потрібно всьому нашому суспільству.
Як наголосила міністр освіти і науки України Лілія Гриневич, проблема полягає у тому, що не кожен український вчитель готовий працювати з дітьми з особливими потребами, тому потрібно змінювати систему і свідомість громадян.
Саме керівники навчальних закладів, директори, вони мають стати лідерами процесу впровадження інклюзивної освіти. І тому те, що робить, зокрема, фонд Марини Анатоліївни Порошенко, робота з освітянами, з керівництвом і районів, керівництвом навчальних закладів, це є та просвітницька робота, щоб навчити їх, як працювати з учнівськими колективами, батьківськими колективами і педагогічними колективами.
На Житомирщині вже працюють сто п'ятнадцять класів інклюзивного навчання, ще тридцять планується відкрити у новому навчальному році.
Якщо ми говоримо загалом шкільного віку, дітей, які потребують корекції, як я сказав, і психологічного, і фізичного розвитку, це шістсот п'ятдесят три дитини. З них двісті шість дітей навчаються вже в навчальних закладах, де створені і де організовано інклюзивне навчання, і триста п'ятдесят шість – це діти, які знаходяться на індивідуальному навчанні.
У ході тренінгу освітяни Житомирщини отримали відповіді на свої запитання, збагатились знаннями щодо нормативно-правової бази, фінансування впровадження інклюзивної освіти у закладах, дізнались про успішний досвід своїх колег з інших регіонів.
Це про філософію інклюзії, нормативну базу інклюзії і досвід, який вже є впроваджений в Україні. Зараз будемо працювати в такій інтерактивній вправі, коли будуть люди розробляти Дивитися, які є ресурси у них в школах і які потреби у них зараз виникають для роботи з дітьми з особливостями розвитку.
По завершенні тренінгу усі учасники отримали спеціальні сертифікати.